Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили таке подивитись. Чи був даний якийсь наказ не допомагати Україні від Байдена, ООН та Червоному Хресту після підриву Каховської ГЕС? Ну, думаю, ні для кого не секрет, що організація з трьох літер і Червоний Хрест ем, щось то виразили занепокоєність підривом Каховської ГЕС, і на тому якби все і закінчилось. Да? Якась там допомога від них, здається, надійшла, але буквально мінімальна і далеко не зразу. Ну, давайте подивимось, що і до чого. Так, дякую за відповіді. Давайте взагалі запитаємо, чи можливість такого є, да? Впливу, будемо говорити, у Байдена на ці організації. Потім вже запитаємо конкретно за Каховську ГЕС. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно ем, президент США Байден може віддати, ну, таємний наказ ООН та Червоному Хресту? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Цікаво. Отав перевернутий. Беркана. Іса. Е, та ні. Ну, тут відразу руни поясню, ну зараз скажу. Що у нас тут? Пуста руна, ото перевернутий, Беркана, Іса. Ну, ось відразу. Ну, е, певне, знаєте, прикриття інформації, ну, в тому плані, що таємне, так? Мова якраз про таємниці, з одного боку. З другого, дивіться. Тут у нас, ну, ото перевернутий. Це руна влади. От, от це руна влади в цьому випадку. Бачите, нема в нього такої влади. Ну, нема в них таке, ну, нема в нього такого повноваження. Чи може він там їм щось рекомендувати цим організаціям? Ну да, може. Но прям наказати? Да ні. Ну, хоч да, вплив штатів однозначно на ці організації є. Ну, ось далі про що говорить. Але Беркана, це якраз про ріст. Ну, бачите, якщо, хоч, хоч це і обмеження влади йде, але йде, ну, як це, ріст впливу, отак от скажу. Так? Тобто, щось порекомендувати Байден може цим організаціям. Ну і на кінець Іса, взагалі, бачите, блокування. Блокування. Тобто, прям такий наказ прямий він віддати не може, не в його повноваженнях, навіть таємно. Щось їм порекомендувати, там порадити, да, цілком може. Ну, там до тих організацій, до самих по собі багато питань, тому якби. Ну, відповідно, чи був наказ, ну, ну давайте запитаємо, ну, але тут уже сказали, що впливу немає. Не зовсім це буде правильно. Давайте так запитаємо, чи хтось тим організаціям віддав наказ не допомагати Україні? Не Байден взагалі, там і інші сили можуть бути. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, хтось, якісь певні сили е, віддали ООН та Червоному Хресту е, наказ не допомагати Україні після підриву Каховської ГЕС? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Урус. Евас. Лагус перевернутий. Ну, будь ласка, да. А ну добре, ще одненько. Ага, ну ясно. Ясно, а от певні сили м- дійсно повпливали на ці організації і дійсно рекомендували їм Україні не допомагати. Але, бачите, не Байден в даному випадку. Що у нас тут? Урус, Ма, Евас, Лагус перевернутий і Туріс... Ой, боже, Турісас, Тейвас. <clears throat> Ось, ось вам сила, да. Тобто з позиції сили на ці організації повпливали. Однозначно. Ось вам Евас. Ну, якби оце якраз рух, рух допомоги, так? І куди? По Лагус, Лагус перевернутий, неправильний вектор і обман, мало того, так? Ось і все. Допомога, що називається, зависла, якби, ну, не, не, не сильно вони спішили її взагалі надавати. Ну, а ви виразили там що там, занепокоєність і е, Росію привітали з Днем руського язика в день підриву Каховської ГЕС. Чудово! Прекрасно. В лапках, звичайно. Ну і ось Тейвас. Тобто, бачите, дійсно, тут сила з позиції сили на них повпливали, на ті організації, та? І тут ось. Ну, я, якби оце, от, це про те, що у них як, м, і такої цілі особливої не було, і бажання Україні допомагати. Так? Мало то на них ще повпливали, ну і відповідно вони обмежились, що там, заявами, так, якоюсь мінімальною допомогою вже там бозна коли. Так? Е, от. Тому якось, якось так. Щось допомогли, але дійсно, дійсно на них вплив був. Зі сторони, так би мовити, з позиції сили, сильних світу цього. Ну, але не Байдена. Все-таки. Ну, отак от. Отак от. Отакі от організації. Чудові, в лапках, звичайно. Добре, я дивився їхню долю, напевно, прикручу сюди відео, що чекають їх реформи або кінець їх чекає, якщо вони в такому виді лишаться, як є на даний момент. От і все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!